Доброе утро, как будто бы слышу, но смутно. Доброе утро!
Добрым утром, дорогая.
С добрым утром, любимая.
Доброе утро, страна. Люди, пора вставать.
Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро.
Ну, Бодя, Бодя, давай, кажи щось.
Оце випусковий редактор «Сніданку з один плюс один», це правда?
Да. Це я.
Його звати Ігор Шокол.
Так.
В народі відомо як Гарік, а також Лисий.
Варя, Варя, найди мне ручку, пожалуйста.
А, Бодя, привет!
Привіт, привіт.
Блин, а где вы, Бодя? Kutiepov, где? Нет, нет его.
Він розчинився.
О, зараз буде обряд перевзування. От це Бодя і
Подивись, от Бодя, посмотри, смотри, яка інтелігентна дівчинка. Бачиш, ви що переоденеться?
Ну, заваливай.
О,
Бачиш новину, в чому?
купите мне сандалики, я замуж выхожу.
Ну, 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 ну.
Ой, Бодя, який ти дотепний зранку. Слухай, з одного боку подобається, а з іншого боку, уяви собі, ми змагаємось, у нас нерівний бій. Ми змагаємось з глухарями, сватами, з ефірами по дві години ми змагаємось. Тобто у нас найтяжча ситуація, тому що нам зараховують рекламу в загальний шер, загальний показник. І уяви собі, скільки за три години такої реклами. Тобто це тяжко. І зараз ми перемагаємо. Правда, Гаррі?
До ефіру лишається вісім хвилин. Ну, У Таран п'ять, у мене вісім.
А. Ясно, можна ще трошки розслабити.
Да. Іменна е, філіжанка.
Не брендована. І це велика помилка, він її ховає, тому що у нас є титульний спонсор.
Не брендована. Вона- Е, зелений пандовий чай, тому що мене називають панда.
Ага.
Шманда.
Іди, Шманда, готуйся до ефіру. Ось, ось, ось ця команда обслуговує така кількість людей.
Именно?
От Марат Давидович еще не знает, какой именно.
Да.
Добрий ранок.
Це наші друзі телекритика. Вот.
Да.
Телекритика уважаем.
Вот, скажи, о, на камеру надо сказать, уважаем.
Да, сказали, сказали.
Уже все. Плазму повесили, но не подключили.
Оце плохо.
Якобс Монарх. Сила ранку. Сила бадьорого ранку. Є.
От телевізіонщик.
От ми можемо розказати таємницю, а, чому біля Сенічкіна вентилятор.
Да. Чому?
Тому що у нас не працює кондиціонер і всім дуже спекотно.
Ми вже без кондиціонера вмираємо просто, загибаємось. Сидіти тут чотири години зранку це...
Тобто...
Дядя Саша, поверніть нам кондиціонер. Да. Ну важко, важко. Без кондиціонера важко.
Говорит Магадан. Доброе утро. Магаданское время семь часов одиннадцать минут. О погоде. По сведениям Колымского управления по гидрометеорологии, сегодня днем в Магадане без осадков.
Ти, звісно, вовремя. <laughs> Кожного ранку вставати в четвертій сорок нікому не буває легко, мені здається, навіть малим дітям.
Да.
Ну, я не можу сказати, що я до цього звикла. Важко багато розмовляти зранку, тому що шість випусків – це ти постійно розмовляєш. Постійно, постійно розмовляєш, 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 розмовляєш. І ти вже до десятої ранку наговоришся так, що вже далі хочеться весь день мовчати.
Так, це е, наш улюблений пост, пост скайп включень. Тут ми можемо включити будь-кого. От можемо за кілька годин включити, наприклад, Борю Моїсеєва, якщо він прокинеться. Аліса, чарівниця, вона свіже, свіже вишедша замуж, це наша новобрачна.
Ага.
О!
Вітаємо.
І відразу прилетіла з Святої Землі і на скайп.
І на скайп.
А ось Сенічкін.
От Авраам Руссо у нас онлайн, можемо зараз йому зателефонувати.
Про це і не тільки. Лідія Таран, журналіст Т С Н.
Первого
Лідо, доброго ранку.
Доброго ранку, Руслане. В останню годину я тільки те й роблю, що приводжу себе до порядку і насолоджуюся нашими новинами.
Чуть подтормаживай, Леша. Леша, подтормаживай. Не спеши.
Зараз це ж саме будете робити і ви. Доброго ранку, Т С Н.
На разгон.
Все хорошо.
Це режисер, у неї троє дітей, вона встигає все, вона посмажила котлет перед сніданком, сирників. Це страшно, це Лена Морозова, вона завжди в гарному настрої, на відміну від низки товаришів. І вона жару задає, ха-ха-ха, при трьох дітях, а, обхохочешся.
Внимание! Какая первая газета?
Какой?
Газета у тебя первая.
Второй час.
Какая у тебя первая газета? Молодец. Я сейчас детей поднимаю перед тем, как уходить, потому что потом понимаю, что они сами не встанут. И прекрасно. Т С Н на отбивку. Отбивка есть. Где она есть? Ни хера у тебя нет, мы ее здесь давали. Еще одну поставь.
А,
мы перед рекламой дали отбивку.
І національної культури. І національної культури.
Пойдемте уже, наконец.
Перекурчик?
А как же?
Да вышли оттуда столько, а они сюда добавили, а потом все нормально, ты их запугал вчера.
Чем я запугал?
Девочки, только не волнуйтесь, только не волнуйтесь, у вас все получится. Да все.
Ну я их расслабил.
Расслабил он их. Девочки, только не волнуйтесь, только не волнуйтесь, девочки, не волнуйтесь, девочки уже такие.
Руся. Бодя, ты...
Я не пам'ятаю, який номер смс.
Что такое?
Ты же не куришь синий.
Мы разбиваем студию, да?
Да, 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 конечно, да.
У нас вже вісім тисяч вісімсот тринадцять під-, підписчиків, і от ми особлива активність під час ефіру. Сенічкін страшенно тактовна людина, і він не може у лоба запитати, чому хтось прийшов заспаний, чи що у тебе на голові. А так він каже, от Фейсбук, будь ласка, наш читач запитує.
О! Друзья, мы нашли нового ведущего. Bohdan Kutiepov, йоу! Нарешті! Останні до сніданку чотири роки я а, прокидався, засинав о четвертій годині ранку, а <clears throat> прокидався десь об одинадцятій годині, о дванадцятій. От. І тут з'явився на горизонті сніданок. Я зрозумів, що це... Оце я попав. А, втягнувся, але а, життя моє а, стало кепським. Немає часу на, <clears throat> на щось своє приватне. Колектив офігезний, тому що, а, ну, ну, за енергетикою не знаю, я відчуваю такі м, а, моменти дуже прискіпливі до цього. А люди тут просто, а, починаючи від операторів, монтажерів, редакція, журналісти, випускові, всі. От, а якби такого не було, то і не було б, можливо, і мене на сніданку, а можливо, і сніданку не було б.
Диана берет в работу песни Аллы Пугачевой. У нее одна есть шикарная песня, забытая, «Как тревожен этот путь».
Ой, отличная песня.
Как тревожен этот путь.
Хотела бы. Да, да, да,
Его надо «Голос країни два». Он первый сразу.
Это во-первых.
Потому что вчера ему сказали, он сразу, сразу, во, вот у нас гримерки, бля, посреди дороги.
Сейчас, сейчас будем уходить.
Покажи общий план.
Внимание! Сейчас уходим с этой прекрасной бесконечной песни.
На общий, Ближе.
Внимание! Студия!
Пісня справді безкінцева, безкінечна. Наступна інформація для тих, хто шукає престижну роботу.
Да.
Британські королеві кончено.
Скотиняка.
Година, сорок п'ять хвилин залишається до кінця ефіру.
Увага!
На двойке чуть-чуть поправить. Поправь двойку,
Двоечку! Спасибо.
Я могу перенести? А, ну да.
восьма тридцять, середа, сьоме вересня. Доброго всім ранку. Короткий Т С Н. На місце події вже виїхав наш кореспондент. Він не побачив там жодної пожежної машини. Більше інформації у випуску о дев'ятій ранку ми очікуємо на пряме
Три, студія.
сорок п'ять хвилин і фінал.
Так щодня, Бодя. Найдовший прямий ефір в Україні. Але команда дуже класна, Бодя. Ти ж ти ще журналістів не бачив, там же журналістів ще. Мегазірка, звісно, Віталік Сідюк, який от Мадонні подарував квітку, а вона її кинула під стіл, і це обурило весь інтернет. Це зробив Віталік. Він абсолютно смілива людина, він не боїться зірок, він розводить їх як дітей.
Мадонна, Мадонно, а де квітка, яку я вам подарував?
О, мій асистент забрав.
Роман Вінтонів. No comments, так сказати. Він готує новий спецпроект, навіть два спецпроекти для, саме для сніданку. Я думаю, що всі-всі-всі про це почують, тому що Вінтонів, він лінивий такий, але якщо він щось зробить, то від цього все гудить, тому доводиться терпіти <laughs> його.
Пожалуйста, на вулицю. Ми ж не, не хуліганимо, нікого не б'ємо по обличчю, стільцями не кидаємося.
У нас Верховна Рада, не цирк. Є Мирослава Ульяніна, яка зустрічає, ну, чудові дві дівчинки, Мирослава і Леся Бакалець, ми їх називаємо театральний кружок, бо вони так рвуться до іскусства, а весь час ми змушуємо їх робити щось. Дві дівчинки, які е, чудово працюють, я їх вирощувала, одну з Радіо Свобода, Лесю Бакалець, через п'ятий канал, а з Миросею познайомилась на п'ятому каналі. Вони ростуть, і це таке щастя, коли у них є бажання працювати, вони шалено люблять відрядження, вони роблять такі класні сюжети, там їздять, наприклад, Мирося в Синевір. Вони можуть зробити от, настільки захоплені, що вони можуть зробити про вокзал в Бердичеві мегасюжет з інтригою, з усьому. Ну.
Студенти завжди захочуть посмакувати млинцями. Та й ми самі, напевно, що пригостимося. Лесю? О, Господи, Леся, щось страшне. Тим, що приготувала Леся, точно не пригостимося.
Потім хто у нас ще є? Ну, у нас купа людей, які намагаються себе проявити, причому дуже важко, тому що є формат, є потреби проєкту, а є їхні бажання. Ясно, що часто ми їх скручуємо, намагаємось робити те, що треба. От, але це реалізація, і вони розквітають, вони стають самі собі по собі персонажами. Тому що Віталіка вже, по-моєму, знають всі, вже Мадонна знає Віталіка. От, тобто, не знаю, вони дуже класні, їх багато. І приплив зараз пішов. До речі, у нас була гендерна нерівність, у нас були нещасний Віталік Сидюк і Вінтонів. Все решта самі дівчата, вони працювали по ночах, це важко. І я зрозуміла, що вперше підхід в мене такий до кастингу. Перше, він має бути чоловіком. І такий приплив прийшов цієї осені дуже-дуже цікавих людей.
А тепер спорту нет. Ухожу в мир спорту. Бо якби не було спорту, то працювати з шостої ранку до десятої вечора можна збожеволіти. Хоча Олександр Владиславович Ткаченко вважає, що чотири години сну – це забагато. Каже, візьми ще щось, якийсь проєкт. Віталій Докаленко зрадіє.
Ну, с точки зрения профессии, не больше.
Дивіться "Сніданок з один плюс один".